Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такий чудовий, дуже смачненький пляцок, домашній київський, і він виходить з такою сушкою бізе, виходить дуже смачний такий. Це теж один з весільних пляцків, колись пекла його на весілля. І він дуже смачний. Якщо вам цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо тісто. Саме спочатку тут у мене є 5 ложок сметани. До цієї сметани ми додаємо чайну, повну таку велику чайну ложку амоняку. Розмішуємо і найгаситься. Тепер тут у мене є 600 грам муки, але я даю не всю, даю більше як половину. Даю, бо то залежить від яєць, від того всього, скільки буде, скільки я то. То цього додаю я 250 грам масла. Ви можете давати маргарину. Колись ми на маргарині тільки пекли на маргарині. І перетираємо це. Сікли, тепер ми робимо тут таку ямку. І в цю ямку будемо вбивати 6 жовтків. Білки я відділяю окремо. Я собі відділяю по 3 штучки, а жовтки сюди. До цих жовтків ми додаємо 100 грам цукру. Так трохи їх Добавляємо сюди цю сметану. І тепер замішуємо це тісто. Білки кладемо у холодильник на трохи, а це будемо замішувати. Спочатку шпателем, а відтак уручну домісимо. Домішуємо вручну. Тепер, додаючи потроху ще собі муки, скільки треба. Ось таке тісто має вийти. Ось таке во замішане, гарне таке. Кладемо його на холод. На годину, дві, може більше. У мене тут грам, я знаю, 50, може 100, десь тако трохи сі лишило муки, а все кладемо на холод. Тісто ділимо на три частини рівні. Одну частину беремо, розтачуємо. Тут маємо ще ту муку, що того підсипемо. Підготувала форму собі 22 на 36 таку. І розтачуємо Корж. Таких у нас буде три коржі. Так, тепер кладемо у форму. Трошки най будуть бортики. З бортиками так. Тепер ми будемо готувати бізе на цей то-то. Вливаємо сюди три білки. Додаємо сюди щіпку солі. І збиваємо до стійкої піни. Коли білки стають рихлого снігу такі, додаємо потрошка 120, 130 грам цукру потрошка. І збиваємо до стійкої піни. Додаємо ще трошки лимонної, соку лимонного. І збиваємо далі. Всі ось, які вони не мають випадати. Викладаємо їх на корж. І так будемо формувати всі три коржі. Всі три, по три білки я буду давати. Ви можете давати по два, але я роблю на замовлення, я роблю, би було більше. Я даю три білки. Мені жовтки там лишиться трохи, але то нічого. Я щось друге ще з тих жовтків зроблю. Фактично ви можете давати по два білки на один корж. Тепер що ми робимо? Отако витягаємо просто отак, аби в нас були такі, отак. Такі бугорки би були. І будемо тепер присипати горіхами. Горіхів собі присипаєте. Ось горіхи я посікла. Не дуже треба січі, аби так були, як так, аби й чути було горіхів. Ось так я посікла. І присипаєте собі скільки горіхів так по всьому, скільки хочете. Більше горіхів, більше буде смачніше. І будемо випікати в розігрітій духовці до 170 градусів 25-30 хвилин, то в залежності від духовки. О, ось так ми робимо, так корж формуємо.
Так формуємо ще два такі коржі. Горіхи ви не можете собі підсмажувати. Я не смажу, тому що будуть зверху запікати, і я їх не підсмажувала. Ось такий. Ось такий. Кладемо запікати. Ось такі вийшли три коржі. У нас я їх пекла трошки більше, бо тут три білки, і за того я пекла їх трошки більше. Пекла 40 хвилин. Готуємо крем. Тут у мене є 400 грам масла і банку згущенки сирої даю і збиваю це. Такий у нас вийшов крем. Ми цей крем поділимо на дві частини. І такий. І будемо набирати у мішочок, аби легше було накладати, бо з тими бугорками у нас, аби легше накладати, перемащувати. Тут поміж те. І змащуємо легенько. Так легенько. Трохи ми змастимо тако. Накладаємо другий корж. І так само робимо друге. Накладаємо цей третій корж. І будемо боки замащувати маслом. Верх тут не треба нічого. Ось такий у нас виходить пляцок. Ми боки ще отак затремо меленими горіхами, аби були то те. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такий. Ось такий виходить у нас.
До зустрічі! Зараз я попробую вам, аби вам показати в розрізі, бо це на замовлення, аби вам показати трошечки збоку уріжу і покажу вам, який у розрізі. Але завіряю вас, що він дуже, дуже смачний, подібний до київського, лише все в домашніх умовах, такий, як київський. Пробуємо трошки врізати, він ще добре не пропитався, але я такий кусочок збоку, я хочу вам показати, який він у розрізі, трошечка, бо то він на замовленні йде в мене. Але я хочу, аби ви подивились, який він у розрізі. Він гарно і нарізається, і він дуже смачний. Дуже смачнющий такий пляцок. Дуже. Ось дивіться, яка краса. Яка краса. І смакота дуже така. Ось такий. Ось такий у розрізі. Така смакота, що смакота. Ось такий. Так що готуйте.